На цій землі ще точно будуть цвісти квіти, і сніг засипле ями від ракет. Ми відбудуємо усе, що не змогло вціліти, а діти лиш із розповідей знатимуть: війна приносить смерть. На цій землі співатимуть птахи, і в чистім полі тільки їхній буде чути звук. Осіння злива змиє смерті всі сліди від тих страшних, кровавих і ворожих рук. На цій землі ще точно усміхнеться небо, а в ньому посміхнуться усі, хто не зустрів весни. Настане час, затихнуть кулемети, прийде останній день цієї лютої зими, а далі тиша, спокій і мир. Усі повернуться додому. Дзвінок із фронту. Ми перемогли. Бо те, що в серці, не забрати в нас ніколи, ні за що і нікому.